Зараз вже цього менше, але раніше, я навіть за години слідково, що в мене пришушувалося серцебиття, коли до мене говорили російською. В мене були, наприклад, такі штуки, з якими я не знав, що робити. Тобто, от в мене буває, що я Ну, зараз цього вже майже немає, але там мимоволі можу заплакати чи ще щось. І це одні з тих штук, які я, наприклад, запитував психолога, типу, а що з цим робити? Ну, я поки собі ради дати не можу. Я розумію, що треба там, от, якщо це правильно, там до психолога йти. Тому що ну з війни ніхто тою людиною, якою він туди йшов, він не повернеться. Ми всі повертаємося зовсім іншими. Зовсім другими. І на жаль, це не, не завжди те, що ти хотів би бачити в собі. Я розумію, що це потрібно працювати над цим. Це постійна боротьба з собою. Раніше не було. А Зараз починаються кадри. Кадри війни в мене в голові якось перед сном починаються. Якісь такі флешбеки, знаєте. І іноді не можу заснути. довго. А так, в день нормально. Тільки на вечір нагрібає. Я собі так вечором перед сном десь чи в ванні постраждаю собі. Знаєте, нагрібає іноді. І Сльози нагрібають. І... Ще щось. Тому дозволяю собі таку слабинку, але коли ніхто не бачить. Не плакався. Ти плачеш вдома, десь подушку, щоб ніхто не бачив. Моменти буває, прориває. Головне, не це з алкоголем. Тому що, якщо ти бухнув, включив якусь пісню, нашу, ще стару. Все, то чик, і в тебе вже перемкнуло, і бідна дружина думає, чи плюсів від сейфа сховані буває так, накриває жорстко. Коли ти випив, і тебе накрило, це ну це таке. А коли тебе потрезві, так буває, накриває.